Доброго дня, шановні колеги. Ще раз хочу вас привітати із тим суттєвим кроком в партнерстві між компанією Shell та Харківським університетом, що сьогодні стався, підписання меморандуму про партнерство. І додаючи до тези Олексія Татаренка, хочу зазначити, що з тих трьох проєктів, які підтримані в рамках ініціативи Інститут нетрадиційного газу, газу нетрадиційних джерел, два з них виконуються на базі Харківського університету, один на базі географічного факультету, а інший на фізико-енергетичному факультеті. І в рамках одного з проєктів ми розпочали дослідження щодо досвіду партнерства видобувних компаній з територіальними громадами. І виходить так, що в світі завжди навколо проєктів видобувних компаній, особливо нових проєктів, нових технологій, складаються різні ініціативи. Про негативні ініціативи ви багато чули, читали в засобах масової інформації, і на них ми зупинятись не будемо. Будемо говорити сьогодні про позитивні консорціуми, які створюються, так як казав Олексій, навколо проєктів видобувних компаній. Зусилля об'єднуються територіальних громад, наукових установ та університетів і громадських організацій. Що це дає? В першу чергу, такі консорціуми, як професійні об'єднання, дозволяють формувати позитивний імідж для проєктів видобувних компаній, руйнуючи ті міфи, які створюються навколо цих проєктів. З іншого боку, подібні консорціуми, в які входять представники наукової спільноти, дозволяють здійснити фахову оцінку тих наслідків, як соціально-економічних, так і екологічних, впливу на геологічне середовище щодо проєктів видобувних компаній. А з іншого боку, фахові громадські організації, які входять до цих консорціумів, дозволяють донести до територіальних громад ті соціально-економічні переваги, які отримують громади внаслідок роботи видобувних компаній на їх територіях. Інша вагома перевага консорціуму – це не лише формування іміджу, так, позитивного і партнерство з компаніями, а й виконання такої функції, як Watchdog, відомої у Британії, у США. Тобто через громадську експертизу здійснюється моніторинг, контроль за діяльністю видобувних компаній. І ще раз підкреслю, надається адекватна оцінка тих наслідків і тих впливів, які здійснюють компанії на як громади, так і навколишнє середовище. В Харківській області створився такий консорціум. З одного боку, з видобувних компаній це компанія Shell, а з боку наукових установ та вищих навчальних закладів це Харківський національний університет імені Каразіна, і від громадськості це громадська організація Інститут сталого розвитку.
Переваги, які або досягнення цього консорціуму. В першу чергу, першим кроком це було проведення семінару підвищення рівня обізнаності суспільства з питання традиційного газу, економічні можливості та екологічні запобіжники. Цей семінар був проведений за підтримки Британської ради в Україні за участі пана посла Великої Британії в Україні, також топ-менеджерів компанії Shell в Україні, а також представників інших видобувних компаній, представників вищих навчальних закладів, представників наукових основ. Головною метою цього заходу стало дати реальну оцінку тих економічних можливостей, які можуть отримати місцеві громади від партнерства з добувними компаніями. Також на цьому семінарі були присутні представники британських університетів, і одним з важливих результатів, на мою думку, є отримані три гранти від Британської ради факультетам університету, які дозволяють об'єднати зусилля британських вчених і вчених університету у розвитку своїх дослідних проєктів. Крім того, консорціумом було проведено інший круглий стіл вже на місцевому рівні – це видобуток нетрадиційного газу в Україні від теорії до практики. До цього заходу ми залучили фахових місцевих експертів, науковців, представників органів місцевого самоврядування. Задачею цього заходу стало те, щоб сформувати стратегію партнерства з видобувними компаніями. А щодо популяризаційних заходів, була добра ініціатива – це партнерство з автодорожнім університетом нашого університету і виставка в університеті автомобіля лабораторії швидкісних автомобілей автодорожнього університету, щоб познайомити студентів та викладачів університету з ініціативою Shell Екомарафон. Таким цікавим індикатором є те, що багато студентів фотографувалися біля цього автомобіля, він знаходився у холі північного корпусу, і швидко викладали ці фотографії в соціальні мережі і активно обговорювали, що це за автомобіль, який вони могли використовувати у своєму житті. І це є індикатором того, що і студентській молоді цікаві ініціативи співробітництва з видобувними компаніями. Крім того, спільно з Британською радою було організовано візит науковців університету, деканів географічного факультету, екологічного та хімічного факультетів університету до Національної геологічної служби Великобританії. Також є наступні кроки до партнерства і спільні проекти.
Крім того, ми організовували візит науковців на буровий майданчик компанії Shell Новомечебелівська 100, де вони змогли ознайомитися з тими технологіями і тими нормативами, які компанія Shell застосовує під час проєкту з розвідки покладів газонетрадиційних джерел. І крім того, вже проанонсую те, що казав Олексій, в рамках діяльності Українського інституту газонетрадиційних джерел розпочато великий проєкт, проєкт видобувній компанії «Партнери для сталого розвитку громад», який спрямований на розробку стратегічних планів розвитку громад, враховуючи те, що в цих громадах розпочинає працювати велика видобувна компанія. Дякую за увагу і дякую представникам видобувних компаній за підтримку наших ініціатив.